Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Найближчі дні дивимось Херсон, Одесу, Миколаїв. Не спиться, щось там готується до вильоту, бо вже вилетіло. Ну, будемо дивитись, подивимось трошки наперед. На жовтень у нас вже є розклад, дивіться, на каналі. Давайте. Херсон, найближчі дні. Поспішати кудись будете. Прямо от в відчуттях, по картинках, як ми спішимо, спішимо, нам треба швидше, швидше, швидше. Нам дуже швидко треба. Тут ще, знаєте, який момент може бути? Десь же це ж вихідні, і, можливо, як люди кудись ідуть, і буде перехоплювати людей ворог, як вдень. І дзвіниця поруч. Дзвін такий гуде. Сильно б'є передмістя, щоб не рухались наші військові. Якийсь шлях, якась дорога перекриється для виходу цивільних. Переб'є, перекриє він її. Прям є такі, ну, криваві плани. Важка ситуація. Зараз багато-багато таких якихось подій, і всі будуть чекати саме нам треба мир. Буде якась інформація про мирні переговори. Буде якась пропозиція від ворога по Херсонщині. Ну, карта сонця в кінці, яка нас, в принципі, могла б задовольнити. Розмова знов піде про обмін територій. Нам зараз не до цього, це не такі швидкі події. Давайте то зробимо по переговорах окреме відео. Просто подивимось Херсон в найближчі дні, що чекає. Знову передмістя. Ну, підстанція. Підстанція якась, яка навіть район, районна, да? Вона була вже руйнована. Він б'є просто в пусту вже ціль, насправді. І дрони, і вдень атака. Знову ж таки, атака там, де скупчуєтесь. Херсон. Аня, ми там пройти не можемо, да? Не дає. От як треба всім в якийсь час сходити туди. Тому дивіться так. Придивляйтесь, Херсон, найближчі дні. Ну, я ж кажу, передмістя, там, де вода була, біля води прильоти сильні, там, де, можливо, порт був. Випалює, щоб ні техніка наша не стояла, щоб літаки наші не могли літати. Сильно, прямо дуже гучно буде. Херсонщина окупована, Херсонщина окупована.
Оці санітарні втрати, як вони називають, да? Їх багато. Таке відчуття, що не могли або забрати когось, евакуювати, і люди стають, ну, ви зрозуміли, гинуть. Таке відчуття, от як ми відразу не змогли забрати, забрали тільки тепер. От така фраза йде. Великі втрати, але я не бачу руху ворога. Тобто, щоб тримати, втрачаємо. Раніше, щоб наступати, так втрачали. Поранених багато. Що можна змінити? Можна змінити, зброя важка треба. Але все не до цього. Не я... Щось не проголосують, щось не зберуться, щось не обсудять. Може, ставки давно не було. От саме по Херсонщині. Бо це не та ситуація, яка мала бути. От зараз таке відчуття, що от не догледіли трошки її. Можна було б якось пом'якшити. Одеса найближчі дні. Я зараз буду це коректно казати. От вам вдасться себе якось посилити, а ворог не побачив все ж таки, як ми себе посилили. І вночі його чекає якась неприємність. Тут може навіть бути такий момент, що коли буде штиль на морі, ми йому передамо в морі привіт. Ну, це буде, тут якась операція морська буде. Треба було почекати, щоб її реалізувати. Ні-ні, ми нічого не знаємо. Бачите, ми нічого не знаємо. Живемо, Одеса живе своїм життям. От як буде якась інформація у ворога, але він буде думати, що вам надали П П О. А тут інше. Я прямо аж радію, коли ми йому якусь непри... такий сюрприз. Одеса найближчі дні. Дрони. І через вас заходять, і до вас заходять. Оці міст, міста портові. Загроза. Руйнація інфраструктури саме. Мені показує, що можуть якийсь кран завалити. Прям показала, такий кран стоїть великий, як падає. Може, <laughs> може влетить. Це істеричний сміх, чесно, ну просто там вбити, вбитися вже в стіну, да, там, самі в себе.
Діти налякаються, перелякаються. Бійтесь більше загрози в день. От бійтесь. І цю загрозу вам попередять. Вас про неї. Там саме для дітей. Таке відчуття, що може П П О працювати. Як, знаєте, як розлітається в різні боки. Не один день буде кошмарити. Буде жужжати то до вас, то повертати, то розвертатись. Яка ціль для Одеси? Яка ціль для Одеси? Щоб не могли якесь море патрулювати, щоб ми нервували, щоб ми розсіювали захист. Відволікає. Ви будете як не основна, насправді, ціль буде от гратися по-своєму, жорстоко гратися. Миколаїв найближчі дні. Також там про мир хтось щось каже у вас. Район, там, де сильні прильоти. Щось буде випробувати ще, і щось буде вигорати дуже сильно поля. Падає снаряд і сильно навколо горить, як хімія якась. Дрони можуть іти. Корабельний район туди заходити. По-перше, щось буде фіксувати. Дивіться, може по промисловості. Що таке реінтеграція у вас? Ладно, неважливо. Якийсь проєкт могли там робити, знаєте, відновлення, а туди прилітає. Ракета може бути. Тут прям є загроза. Таке відчуття, що він буде придивлятись, придивлятись, пристрілюватись, пристрілюватись, і може бути в один день, що і дрони, і ракета. І, і у вас також показує, що можуть діти постраждати. Дуже обережно. Ранок може бути такий. Нібито вже тиша, а на світанку знову щось загрозливе. У вас попереднє таке відчуття, що ви от якби, ну, не вірите, що воно до вас, що воно транзитом. Миколаїв найближче. Ні, карта диявола, активний він. Іншим шляхом зайде. Не так, як ви очікуєте.